Сього місяця, 20-го і першого дня місяця, було слово Господнє через пророка Огія таке: Скажи на до Зоровавеля, сина Шалтієвого, намісника Юдиного, і до Ісуса, сина Егосадакового, великого священика, та до решти народу, говорячи: Хто серед нас позостався, що бачив цей дім у першій його славі, а яким ви бачите його тепер? Чи ж не є він супроти того, як ніщо в ваших очах? А тепер будь мужній, Зоровавелю, говорить Господь, і зміцнися, Ісусе, сину Егосадаків, священнику великий, і зміцнися весь народи землі, говорить Господь, і робіть, бо я з вами, говорить Господь Саваот. Слово, яким я вклав з вами заповіта, коли ви виходили з Єгипту, а дух мій пробуває серед вас, не бійтеся, бо так промовляє Господь Саваот: ще раз останеться це незабаром, і я затрясу небо та землю, і море та суходіл, і затрясу всіма народами, і прийдуть коштовності всіх народів, і наповню цей дім славою, говорить Господь Саваот. Моє срібло і моє золото, говорить Господь Саваот, більша буде слава цього останнього дому від першого, говорить Господь Саваот, і на цьому місці я дам мир, говорить Господь Саваот. 20-го і 4-го дня 9-го місяця другого року Дарія було слово Господнє через пророка Огія таке. Так говорить Господь Саваот: запитай на священників про закона, говорячи: ось несе хтось свячене м'ясо в полі своєї одежі і доторкнеться полою своєю до хліба, чи до потрави, чи до вина, чи до оливи, чи до якої поживи, чи стане те освячене? І священники відповіли та й сказали: ні. Тоді Огій сказав: якщо б нечистий через мертвого доторкнувся до всього цього, чи стане воно нечистим? І відповіли священники та й сказали: стане нечистим. І відповів Огій та й сказав: отакий народ цей, і такий цей люд перед моїм лицем, говорить Господь, і такий усякий чин їхніх рук, і що вони складають там нечисте воно. А тепер зверніть на своє серце на час від цього дня і далі, ще поки не був покладений камінь до каменя в Господньому храмі. Відколи то було, що приходив, бувало, до копиці набрати 20 мир, а було тільки 10, приходив до чавила набрати 50 мір, а було 20. Бив я вас посухою і зеленячкою та градом усіх чинів ваших рук, та не кликали ви до мене, говорить Господь. Зверніть ваші серця на час від цього дня і далі від дня 20-го і 4-го 9-го місяця, від того дня, коли був заснований Господній храм. Зверніть ваше серце на це. Чи є ще насіння в коморі, бо ще виноград і фігове дерево, і дерево гранатове, і дерево оливкове ніщо не приносило плоду, від цього дня я поблагословлю їх. І було слово Господнє до Огія вдруге, 20-го і 4-го дня того ж місяця таке: скажи Зоровавелю, наміснику Юдиному, говорячи: я затрясу небо та землю, і поперевертаю трони царств, і повигублюю силу поганських царств, і поперевертаю колесниці та тих, хто їздить у них, попадають коні та їхні верхівці один мечем одного. Того дня, говорить Господь Саваот, візьму я тебе, Зоровавелю, сину Шеалтіїв, мій рабе, говорить Господь, і покладу тебе, немов ту печатку, бо я тебе вибрав, говорить Господь Саваот.